Лежать чоловік із дружиною вночі у ліжку. Дружина:
Ой, щось палити хочеться. Ану, піди, купи сигарети.
Ну, чоловік з небажанням встає, одягається, виходить на вулицю, а все закрито. Дивиться, бар відкритий. Ну, зайшов, сів за стойку, замовив собі випити, а поруч підсіла дівчина. Ну, їй теж замовив випити. Розговорилися, запропонував проводити її додому, проводив. Ну, вона запропонувала випити у неї каву, він погодився. Після кави вони зайнялися коханням, а у 6 ранку мужик прокинувся з думкою: «О, трясця, дружина ж мене за цигарками послала». Каже дівчині: «Слухай, а у тебе є крейда?» «Ну, є. Давай швидко». Дівчина дала крейду і з цікавістю спостерігає за мужиком. Він намазав руки крейдою і пішов додому. А дружина в істериці:
Ну, і де ти був?
<clears throat> Знаєш, дорога, я вийшов, дивлюся, а усе закрито. А там дивлюся, бар відчинений. Ну, зайшов я, сів за стойку, замовив собі випити, поруч підсіла дівчина, ну я їй теж замовив випити, розговорилися, запропонував проводити її додому, проводив, вона запропонувала випити у неї каву, я погодився. Ну, після кави ми зайнялися коханням, о 6 ранку я прокинувся з думкою: йох тебе туди, дружина ж мене за цигарками послала. Ну ось я і прийшов. Дружина, зробивши єхидну особу, говорить:
Ану, руки покажи.
Ну, мужик з винуватим виглядом показує руки, дружина:
От сволота, от брехло. Знову всю ніч у більярд грав.